Продовжуємо кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні я пропоную вам послухати псалми 65, 66 і 67. Псалом 65. Уся земле, покликуйте Богові, виспівуйте честь Його йменню, честь для слави Його покладіть. Скажіть Богу, які твої вчинки грізні, через силу велику твою твої вороги піддадуться тобі. Вся земля буде падати до твоїх ніг, і співати тобі буде, оспівувати ймення Твоє навіки. Ідіть і погляньте на діла Божі, Він грізний у ділах проти людських синів. Він на суходіл змінив море і переходили річку ногою, там раділи ми в ньому. Він царює навіки своєю могутністю, очі його між народами зорять, нехай не несуться відступники навіки. Благословляйте народи нашого Бога і голос слави Його розголошуйте, щоб зберіг при житті нашу душу і не дав нозі нашій спіткнутись. Бо Ти, Боже, нас випробовував, Ти нас перетопив, як срібло перетоплюється, Ти нас до в'язниці впровадив, Ти пута поклав нам на стегна, Ти їздити дав був людині по головах наших. Ми ввійшли до огню й до води, але на широкі місця Ти нас вивів. Увійду я до дому Твого з цілопаленнями, обіти свої Тобі виплачу ті, що їх вимовили мої губи, сказали мої уста в тісноті моїй. Цілопалення ситих тельців піднесу тобі з димом кадильним баранячим, приготую биків з козлами навіки. Ідіть і послухайте всі богобійні, а я розкажу, що він учинив для моєї душі.
До нього я кликав устами своїми і хвали йому під моїм язиком. Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене, але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви й свого милосердя від мене. Амінь. Псалом 66. Для диригента хору на струнних знаряддях. Псалом, пісня. Нехай Бог помилує нас, і хай поблагословить, хай засяє над нами обличчям своїм навіки. Щоб пізнати дорогу Твою на землі, серед народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Нехай веселяться й співають племена, бо Ти правдою судиш народи й племена, ведеш на землі навіки. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Амінь. Псалом 67. Для диригента хору. Псалом Давидів. Пісня. Нехай воскресне Бог, і розпорошаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвівається, так їх розвій. Як топиться віск від вогню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем.
А праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Співайте Богові, виспівуйте йменню Його, рівняйте дорогу тому, хто йде на хмарах, Господь йому ймення, та перед ним веселіться. Сиротам батько й вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Бог самітних уводить додому, витягує в'язнів з кайданів, тільки відступники мешкати будуть у спаленій сонцем землі. Боже, коли перед народом своїм ти виходив, коли йшов ти пустинею навіки, то тряслася земля, також капало небо перед Богом, Сінай затремтів перед Богом, Богом Ізраїля. Дощ добродійний спускаєш ти краплями, Боже, на спадок свій перемучений, міцно поставив його. У нього сиділо твоє многолюддя, у своїй доброті все готуєш ти бідному. Боже, Господь дає слово, провісниць велика многота. Царі військ утікають, утікають, пані ж дому розділяє здобич. Коли ви спочиваєте між обійстями, то крила голубки покриті сріблом, а пера її зеленкавістю золота. Коли всемогутній царів розпорошував у краї, то сніг ти пускав на Цалмоні. Гора Божа Башанська, гора, гора верхогір'я, гора та Башанська, верхогір'я, чого ж задрісно дивитеся на ту гору, що Бог зажадав на мешкання своє, і Господь буде мешкати там завжди. Колесниць Божих 2000, тисяч Колесниць Божих 20 000, тисячі багатократні, Господь із Сінаю прибув до святині. Ти піднявся був на висоту, полонених набрав, узяв дари ради людини, і відступники мешкати будуть у Господа Бога також. Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить, Бог наше спасіння навіки. Бог для нас Бог спасіння, і в Господа владики виходи смерті. Але розторощить Бог голову своїх ворогів, маківку вкриту волоссям того, хто в гріхах своїх ходить. Промовив Господь: я спроваджу з Башану тебе, з глибин моря спроваджу, щоб ти ногу свою мив у крові, щоб язик твоїх псів мав частину свою ворогів. Походи твої, Боже, бачено, походи Бога мого у святині мого царя. Попереду йшли співаки, потому грачі, посеред дівчат, що бращали на бубнах. Благословляйте на зборах Бога, Господа, ви, хто від джерел Ізраїля. Там Веніамин молодий, їхній володар, князі Юди, їхні полки, князі Завулона, князі Нефталима. Твій Бог наказав тобі силу, будь силою, Боже, того, кого нам учинив. Із храму Твого на Єрусалимі царі привезуть тобі дара, погрози звірині в очереті, череді волів разом з телятами людськими. Понищ тих, хто кафалками срібла милується, розпорож ті народи, що воєн бажають. Прийдуть з Єгипту посли, і руки свої Куш простягне до Бога, царства землі. Співайте Богові, виспівуйте Господа навіки, що їздить у відвічному небі небес. Ось він загримить своїм голосом, голосом сильним. Визнайте Богові силу, величність Його над Ізраїлем, а в хмарах потуга Його. Бог грізний у святинях своїх, Бог Ізраїлів він, що народові дає силу й міць, Бог благословенний. Амінь. Дорогі мої друзі, я бачу те, що ви пишете, я дякую вам. Я читаю переклад Огієнка. Можливо, ви маєте інші переклади. Мені дуже подобається цей переклад конкретно Огієнка, і тому я його читаю. Можливо, ми будемо перечитувати і будемо читати пізніше інші переклади. Але хочу вам сказати, що благословенний наш Господь, і Слово Боже, воно вічне, воно дано нам для того, щоб наша душа насищалася ним. Дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Будьте благословенні, мир вам і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Дякую вам, хто написав. Мир вашому дому.